А, браття, вже всі попідходили? Олексій, ви останній, так? Да? Ну, дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні гарне свято, Бог благословив і погодою, і гостями, і ми від церкви традиційно вітаємо вас. Е, я зараз буду зачитувати е, по прізвищу, ви підходите, отримуємо відкриточку від церкви, хай вас Бог благословить. Е, я не тасував ці відкритки, але Гордійчук Олексій перший в мене записаний. Будь ласка.
Так, тобі вітання, брат. Хай Бог благословить тебе, поможе тобі бути вірним до кінця.
Волосевич Василь.
Тобі ще, Василь, навірно, ніколи стільки квіток не дарили. Хай Бог благословить тобі нас.
Гордійчук Давид.
Брат, хай Бог благословить.
Гордійчук Федя.
Будь крепкий. Давай. Забирай відкриточку. Благословить, поставиш її, на тумбочці будеш помнити цей день.
Бігун Андрій.
Хай Бог благословить.
Петровськовець Сергій.
Ну, Сергій, слово вийшло з вуст. Хай Бог скріпить його. Бог поможе.
Демчук Вадим.
Бог поможе тобі.
Гарненький букетик роз. Жовтий. Гарний тобі,
Демчук Олег.
Не можу всіх обнімати, бо нікого.
гарний тобі жовтий букет. Тобі бач.
То посчитають нас.
О, привіт.
Так, Олег, хай Бог поможе тобі.
Мені все класний такий. Ага.
Круглик Микола.
Юлічка.
Так, Микола, Боже тобі благословіння і твердості в вірі, хай Бог поможе тобі.
Стань на землю, будь ласка.
Знімай.
Демчук Олексій.
Це тобі. Демчук. Денисюк Олексій. Денисюк.
Юлька, стій тут.
Олексій, хай Бог тобі поможе, благословить тебе. Тобі квиток ще, мабуть, ніколи не дарили. Дарили, да, все. Добре, хай Бог благословить. Тобі.
Максимчук Денис.
Так, хай Бог благословить. Де дві квітки? Там ви стали, так.
<laughs> Одненька, о, то це багато.
Добре. Щоб, щоб тобі не, не, не скучно було.
Максимчук Олександр.
Максимчук.
Так тобі нагрузили скільки квіток, що ти, що ти не можеш. Так, ще й від нас це тобі відкриточка буде.
Максимчук Сніжана.
О, сестра, наверное.
Так, вони троє прибрати.
О, всі сестри, наверное.
Ох, тобі нагрузили, молодець.
<laughs>
Молодець. Хай Бог благословить. Такими, такими квітками не, не стидно ходити.
Жукова Світлана.
Все, хай Бог благословить. Світланку, крепись.
Луковець Неля.
Ну, хай Бог благословить. Тримай. Тримай і тримайся.
Леончик Наталія. Леончик Наталія.
Так, хай Бог благословить. Тримай.
Ми рада, що ти в нашу компанію додала.
Когут Ема.
О, таке ім'я Емма.
Бог благословить.
Ми радий, що ти з нами.
Крепись. Так, тримай. Отак.
<laughs>
Боса Людмила.
Так, хай Бог благословить, крепись, сестро.
Щоб вам не мешать.
Трошки мішаєш, трошки якось.
Ну, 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 я там чаю.
Трусковець Лариса.
Божого благословення. Згадка від нас.
Бузян Інна.
О, благослови.
Божого благословення, міцності віри, хай Бог поможе.
Філончук Ірина.
Хай Бог благословить.
Ще раз. Боже, благослови.
Нагруз... Нагрузили?
Прозапас Ірина.
Треба ще одну руку.
<laughs> Юлька, що ти?
Хай Бог благословить, сестричко.
Юлька.
Тобі згадку.
Прозапас Тетяна.
Да, да.
Хай Бог благословить, крепись. Вітання.
Данильченко Ольга. Данильченко.
Вітаю вас ще раз, хай Бог благословить.
Боже, благослови. Ми раді, що ви отримали.
Тримайте, но.
Хай Бог благословить.
То ваше.
Крамарчук Тетяна.
Я ваш брат. Вітаю вас, хай Бог благословить.
Боже, благослови.
Прозапас Жанна.
Хай Бог благословить. То ти священник, так? Ні.
Ні, Леончик.
Булейко Ірина.
Нам бачить дьявол дали, кого немає Євангелії, то бери.
Божого благословення.
Сергійчук Ольга.
Ага.
Так, ти вчора була сама остання і сьогодні сама остання. Хай Бог благословить. Все, да?
Ще два.
Ні, ми від церкви привітали вже всіх. Тепер, будь ласка, давайте станемо тако на фоні річки і зробимо загальне фото. Хрещає.